І всім привіт, друзі! Сьогодні мої друзі допомогли мені накопити до легендарного стардропа. І ми його відкриємо. Як ви думаєте, що нам випаде сьогодні?
Е, ну, я думаю, скін має бути.
Тисячу монеток.
Давайте перевіряємо.
Е, давайте
Скін, який, що за скін? Що за скін?
Самий говняний.
Говно.
Не можна в мене на відео говорити таке.
Ну, поганий скін, я тобі скажу.
Ну реально. В мене є, в мене, друзі, в мене є краще, в мене альтернативна.
Да, за...
Ну, я зараз вам покажу, що в мене є. Мені не дуже сподобалось. Е, так, трошки почекайте, я її знайду. Так.
Ти хочеш показати той скін, який ми сьогодні вибили?
Ні, я хочу показати скін, який в мене є.
Але скажіть, ось той який.
Де? А. Во, о, в мене є оцей скін, він дуже класний. А от оце, що з рангового випало, це капець. Ви готові? Три, два, один.
Це просто Тимофій вибив халявно. Ну, не халявно, з стардропом.
Добре, друзі, всім гарного дня, всім па-па.